Поговоримо про безпекову морську ситуацію, зокрема у Балтійському морі, через пошкодження кабелів. Там, до слова, влада Швеції почала розслідування щодо пошкодження оптоволоконного кабелю в Балтійському морі. Про це повідомила місцева служба безпеки, яка попередньо розслідує ситуацію. Правоохоронці вже заарештували судно, яке могло вчинити цю диверсію. І про те, як варто кваліфікувати цей злочин і загалом призначення конкретного кабелю в Балтійському морі, вже більше може нам розповісти наступний гість Анатолій Фроленков, консультант по TIM ринках, вже з нами на зв'язку. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітання, студія, вітання, глядачі.
Отож, пане Анатолію, передусім хочемо більш детально поговорити про те, для чого був цей кабель і які функції виконував.
Друзі, взагалі наша західна цивілізація, європейська, базується на трьох китах. Почну так глобально. Перше – це є інформація, тобто знання. Друге – це є комунікація, обмін цими знаннями. І третє – це є енергія, яка потребує цього, власне, обміну. Тому значимість кабелів, як електрокабелів, так і телекомунікаційних, дуже важко переоцінити. А це є такими собі артеріями кровоносними, завдяки яким функціонує взагалі все там світ фінансів наших, інтернет, розваги, і завдяки чому можете дивитися і слухати нас в тому числі. Безпосередньо, якщо ви покажете картинку по цьому кабелю, так, взагалі інтернет, принаймні європейський, він пов'язаний з двома основними ключовими місцями. Це є Сполучені Штати, які, власне, і винайшли інтернет, і це Європа. А в Європі такими центрами ключовими, ну, зрозуміло, що і Азія, і Африка, так, вони також беруть участь, але основне все ж таки обмін трафіку знаходиться між цими двома материками. У Європі ключовими точками обміну трафіком це є, їх дві можна назвати. Перша знаходиться в Німеччині, і друга знаходиться в Нідерландах, Амстердам і Франкфурт на Майні. Якщо, як ви бачите, географічно Швеція, Фінляндія і Норвегія, вони обмежені водним простором і можуть ходити тільки фізично не через підводні кабелі, через русню. Відповідно, більшість інфраструктури, як і енергоінфраструктура, так і телекомунікаційна, полягає в підземних кабелях, так, щоб вийти географічно на Німеччину і Амстердам, ну і, власне, далі з'єднатися з великим інтернетом. Що ми бачимо в останній рік? Фактично кожен місяць просто фонтан аварій, то електро, то телекомунікаційний кабель. Наприклад, якщо взяти цей кабель, що я відмітив на картинці, Сіліоновський, один таких з найбільших кабелів між Фінляндією цим, і Німеччиною, ну, він щомісячно пошкоджується. Власне, і таким чином, ну, страждає інфраструктура, як енергетика, так і телекомунікаційна.
Пане Анатолію, а скільки, от якщо говорити про призначення конкретного кабелю, оце оптоволокно, скільки це потенційно, маю на увазі, могло охопити за масштабами оцих руйнувань послуги для споживачів, що це було у втраті? Це телекомунікація, це інтернет, зв'язок, покриття і так далі. Можна було б більше це почути?
Дивіться, абсолютно без зв'язку, напевно, що все ж таки нуль абонентів залишилось. Чому, я поясню. Але труднощі в тому чи іншому ступені відчули, ну, 90%, якщо не помиляюсь, проникнення інтернету на рівні 90 і фіксованого, і мобільного в цих країнах більше ніж 90%. Населення в середньому десь 5, 10, 6 мільйонів. Це у нас близько 20 мільйонів населення тільки цих трьох країн, плюс країни, на кабелі яких перекинулось інтернет-трафік. Це у нас в першу чергу Естонія, Латвія, Литва, Данія, ну і там пішло далі Німеччина, Норвегія. Чому все ж таки ноль? Тому що сама структура інтернету передбачає два моменти. Перший ключовий – це резервування. Резервування, тобто створення додаткових каналів зв'язку. Ну, будь-який оператор, принаймні зараз це 100%, має три незалежних, як правило, три незалежних аплінка. Аплінка – це кабелі, через яких заходить інтернет, тому він перерозподіляється. Плюс сама структура споживання інтернету, ну, завдяки там точкам обміну трафіком, де я працюю, да, ми генеруємо ключових трафікогенераторів і стараємося замкнути їх географічно, щоб у разі якихось випадків, ну, по-перше, не подовжувався шлях, а по-друге, на випадок таких нештатних ситуацій інтернет був максимально убезпечений, зарезервований. Тому, відповідаючи на ваше питання, певні проблеми з інтернетом могли відчути всі 20 мільйонів населення, плюс, грубо кажучи, вся Північна Європа. І відчувають його фактично кожен місяць, коли відбувається аварія.
Пане Анатолію, маємо хвилинку для нашої розмови. Ваша думка, хто міг таки бути причетним до диверсії, з якою метою це робилося, зважаючи на те, які кораблі пропливають Балтійським морем?
Мені важко залізти в голову якогось там полковника ФСБ, так, ба навіть більше, наскільки мені відомо, ще не є доказано, не доведено до кінця розслідування, так, тільки косвенно можна говорити, що це русня. Ну, але давайте просто пофантазуємо, потеоретизуємо, що це могло бути. Перше, чи могли вони таким чином встановити якесь своє обладнання? Думаю, вряд чи. Чому? Тому що, ну, обладнання для того, щоб відслідковувати ці всі інформаційні потоки. Зрозуміло, там як інформація НАТО, так і взагалі безпека, да, інформаційна.
Думаю, речі, тому що навіть якщо там, минуючи закони фізики, ті оператори, в них поставлено на високому рівні кібергігієна і безпека. Я думаю, вони швидко це знайшли. Чи було це стимульовано для того, щоб користувалися кабелями, які прокладені через Росію? Може бути. Може бути, щоб і для європейських компаній, в кавичках, які належать росіянам, для того, щоб користувалися їх послугами і інформація лилася напряму в ФСБ. Дійсно може бути. Але я все ж таки схиляюся як оптиміст до третього варіанту, що так.
Пане Анатолію, так, ми вже вичерпали час, але вам дякуємо за роз'яснення. Анатолій Фроленков, консультант по TIM ринка, був з нами на зв'язку. Далі ж у нас встановлений інформаційний